Тендітна шия, ніжний стан. Ця птаха білокрила, нехай шипить, а не співа, все ж людство полонила. Прикраса паркових озер, яку зустрінеш зрідка, красуня дивна на воді, білесенька лебідка. Добрий день, малята! Сьогодні ми знову зустрічаємося. І сьогодні ми поговоримо про водоплаваючих птахів-лебедів. Ця птаха тендітна та сильна. Пливе вона в річці повільно. Шия довга, наче спиця, а постава, як в цариці. Лебеді є найбільшими водними птахами. Найближчими родичами лебедів є качки та гуси. Жити лебеді можуть як в солоної, так і в прісної воді. Лебеді бувають білого, сірого або рідше чорного кольору, або народжуються всі вони сіренькі. Розмір крил лебедя до двох метрів. Лебеді пересуваються незграбно через свої короткі лапки, а от літають вони дуже швидко. Лебеді дуже турботливі батьки. Вони турбуються про своїх малих лебедят до двох років, щоб вони могли захистити себе, коли батьків не буде поруч. А ще ці птахи можуть контролювати свою ненажерливість. Вони ніколи не з'їдять більше того, що їм потрібно для життя. Лебеді можуть спати під час плавання, а ще у них дуже гарний зір. І тому вони бачать все, що коїться під водою, коли пливуть. Полювати на лебедів заборонено. А зараз пропоную помилуватися цими чарівними птахами та послухати пісню про них.
Дуже раді всі малята білих лебедів вітати, ковзають по воді білосніжні лебеді. Ми дивилися з захопленням на птахи. Ми побачили на річці лебедів. Довгі шиї, пір'я білі, витончені птахи смілі, крила Свої розкрили і над водою злетіли. Ми дивилися з захопленням на птахи. Ми побачили на річці лебеді. Всі милуються птахами та махають їм руками. Лебеді води танцюють і красою всіх чарують. Ми дивилися з захопленням на птахи. Ми побачили на річці лебеді. Ми дивилися з захопленням на птахи. Ми побачили на річці лебеді.
Ось і прийшов нам час прощатися. Я сподіваюся, що і друга наша зустріч була для вас цікава. До побачення, малята!